Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Оксі Рукодільниця. І сьогодні ми з вами будемо робити ось таке простеньке колечко з бісеру з квіточками соняшника. Давайте додамо зараз нам трошки літа в цю похмуру погоду і в цей важкий для всіх для нас час. Ці колечка робити дуже просто. Я їх буду робити ниткою, ви можете також робити на лісці. Не забудьте підписатись на канал, ставте вподобайки, а ми розпочинаємо. Для роботи нам знадобиться три кольори бісеру. Це світло-помаранчевий я взяла, можна жовтий, який, який вам більше подобається або який ви маєте в наявності, зелений трохи і вісім коричневих бісеринок. Можна дев'ять або сім, ви вже будете потім рахувати по об'єму свого пальчика. Також голка і нейлонова бісерна нитка. Можна робити на лісці, звичайно, але я вам скажу, що я спробувала робити на лісці, і це дуже і дуже незручно. Якщо вам подобається більше ліска, можете взяти ліску. Але в даному випадку ми будемо робити цей майстер-клас на нитці. Отже, починаємо. Набираємо дві помаранчевих, одну зелену, дві помаранчевих, одну зелену. Підтягуємо майже в кінець нитки. Лишаємо нитки десь десять сантиметрів для закріплення і щоб у нас наше кілечко не розплилося. Підтягнули. Тепер голкою з іншого кінця, ось тут у нас виходить голка, а з іншого краю проходимо назустріч, ніби по колу, через дві помаранчевих бісеринки. Ось так. І підтягуємо. Ось що у нас виходить. Тепер проходимо далі по колу через зелену, а також одну помаранчеву бісеринку. Лише одну. Ось так. Я поверну роботу так, щоб у нас ниточка виходила наверх.
Ось що у нас виходить. Тепер набираємо одну коричневу і три помаранчевих бісеринки. І проходимо з іншого боку в ту ж саму бісеринку, з якої виходить ниточка. Ось так. А також у сусідню помаранчеву бісеринку. І витягуємо нашу ниточку. Ось що у нас вийшло. Ось. Тепер набираємо три помаранчевих бісеринки. Набрали. Проходимо через помаранчеву бісеринку, яка знаходиться біля коричневої. Ось дивіться уважно, якщо уважно дивитися, то все буде зрозуміло. Тут у нас виходить ниточка робоча. Ось тут у нас по центру коричнева. І проходимо через помаранчеву, ось таким чином. Витягуємо. Ось що вже у нас вимальовується. Ось так. Квіточка є. Тепер набираємо одну зелену, дві помаранчевих і одну зелену бісеринки. Ось таким чином у нас має вийти малюнок. І тепер тут у нас виходить ниточка, а з іншого боку пропускаємо цю бісеринку, з якої виходить ниточка, і ще в сусідню, ось так, назустріч, ніби по колу, проходимо голочкою. Ось так. Далі так само по колу проходимо через зелену і одну помаранчеву бісеринки. Підтягуємо. Набираємо одну коричневу і три помаранчевих бісеринки. І робимо другу квіточку. Проходимо через помаранчеву, з якої виходить у нас ниточка, а також через сусідню помаранчеву. Підтягуємо. Набираємо три помаранчевих Ось тут у нас виходить ниточка коричнева, і сусідню помаранчеву, та, що біля коричневої, проходимо голочкою, підтягуємо. Ось у нас вже є дві квіточки. Набираємо одну зелену, дві помаранчевих і одну зелену бісеринки. І проходимо через другу помаранчеву і ту, з якої виходить ниточка, назустріч по колу. Далі виводимо ниточку через зелену і одну помаранчеву бісеринки. Ось уже у нас є дві квіточки. Таким самим чином ви робите потрібну вам довжину, а закінчувати ми будемо вже разом. Зробили ми потрібну нам довжину, ось що у нас вийшло. А тепер ми будемо з'єднувати наше кільце ось так по колу. Набираємо одну зелену, дві помаранчевих і одну зелену. Проходимо, як завжди, через дві помаранчевих бісеринки. Ось так. Через зелену також одну помаранчеву. А тепер дивіться, набираємо одну коричневу, робимо коло, ось так, щоб воно рівне було. Тепер дивіться дуже і дуже уважно. З іншого боку у нас є дві помаранчевих бісеринки. Проходимо голочкою, ось у нас тут по центру якби виходить ниточка, і так само по центру ми маємо зайти в помаранчеву бісеринку і вийти ззовні, з того ж боку, з якого у нас ось так, ось так у нас виходить. Повертайте так кільце, повертайте так кільце, щоб воно не скрутилося. Зараз це трошки незручно, але треба зробити. Далі набираємо дві помаранчевих бісеринки, Тут у нас виходить робоча ниточка, коричнева бісеринка і помаранчева бісеринка з того боку, з якого ми закінчили плетіння, проходимо через неї, а також через сусідню помаранчеву бісеринку. Витягуємо ниточку, підтягуємо. Ось що у нас вийшло. Тепер набираємо дві помаранчевих бісеринки. Ось так. І ось у нас хвостик тут. Проходимо з того ж боку, де виходить хвостик, через дві помаранчевих бісеринки. Витягуємо. Ось у нас ще одна квіточка, і таким чином, чином ми закрили коло. А далі ми ховаємо ниточки, закріплюємо так, щоб наше кільце не розплилося. Я закріплюю це таким чином. Ось проходжу через кілька бісеринок по колу, щоб нічого не сплуталося. Підтягуємо. І далі між бісеринками ось так зав'язую вузлик, затягую. Інший кінчик ми так само підтягуємо, добре все затягуємо. Це трошки незручно, але треба зробити. Ось так далі по колу йдемо. Знову. І ми так можемо пройти по колу стільки разів, скільки ми хочемо. Далі ми обрізаємо ниточку. І це ж саме ми робимо з іншим краєм ниточки. Ось таке кільце у нас в результаті вийшло. Я сподіваюся, що вам майстер-клас сподобався, все було зрозуміло. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Не забудьте нажати на дзвоник, щоб не пропустити нові відео. І до нових зустрічей!